Вже вшосте у Тернополі відбудеться унікальний у своєму роді фестиваль «Бібліофест». Більше півсотні літературних заходів протягом 3 днів організують у 12 бібліотеках міста. Це зустрічі з письменниками, круглі столи, книжкове шоу, презентації тощо. Не обійдеться фестиваль і без цьогорічних особливостей, а саме відкриття арт-холу «Тернопіль читає» та нової бібліотеки.
Тобто із занедбаного такого входу, який є на зупинці «Центр», ви можете самі переконатися, що можна зробити власними руками із допомогою художників. Акцент, знову ж таки, на тернопільських авторів, на пропаганду тернопільських авторів. Продовжуємо нашу тему реформації бібліотечних закладів. І тому 30 числа всіх запрошую на відкриття першої в Україні бібліотеки «Коронація слова».
Дані заходи покликані в першу чергу популяризувати читання книг, авторів та бібліотечну систему в цілому. Відвідати їх можуть усі охочі.
Вперше ми організовуємо промоакцію по всіх бібліотеках. Вона стартує 28 числа о 10 годині. Називається вона «Бібліотеки твої поряд і вони працюють для тебе». Тобто ми хочемо розказати, що бібліотеки в нас є 12, всі вони нестандартні, всі вони мають свій особливий напрямок роботи і всі цікаві і креативні. Нас будуть дивувати дитячі бібліотеки, надзвичайно. Тобто в літературному Тернопіллі буде відкрита студія, така цікава, яка буде розповідати про культуру саме татар. Обов'язково запрошуємо.
Детальніше ознайомитись із програмою фестивалю можна на сайті міської централізованої бібліотечної системи.